Старлінки, комп'ютерна техніка, багатофункціональні пристрої та квадрокоптери – все це допоможе нищити ворога на лінії фронту. З Прикарпаття передали чергове підсилення для захисників. Необхідну техніку отримав чотириста дев'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон сорок другої О Ем Бе Ер, бійці якої нині гідно тримають рубежі держави.
Еф пі ві-дрони – це ударна робота, це те, що забезпечує безпеку наших рубежів, захищає піхотинців, вражає військову важку техніку, танки. Ті, хто йдуть з поганими намірами в нашу державу, з засобами враження не мають шансів, оскільки EcoFlow – це безперебійне живлення, що забезпечує зарядні можливості для тих самих батарей на дронах, на раціях. Все це безпека і захист в першу чергу людей.
Техніку придбали в межах обласної програми. Загальна вартість становить вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук каже, нині важливо об'єднуватися задля підсилення війська, яке на полі бою наближає справедливий мир.
Ворог нещадно б'є по мирних жителях ракетами, Б П Л А, балістикою, намагається знищити Україну і українців. Тому ми розуміємо, що сьогодні ще більше, з більшою силою і активністю потрібно працювати всім для того, щоб виконувалися бюджети, для того, щоб мали можливість закуповувати всі необхідні тактичні речі на фронт, які сьогодні зберігають життя наших захисників і захисниць. Найдорожче, що Господь Бог дав, це є життя. Тому ці тактичні речі є дуже необхідні для збереження життя і здоров'я.
Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
У відповідь на виклики сьогодення Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу презентував реновацію факультету автоматизації та енергетики. Відтепер тут готуватимуть фахівців, які зможуть працювати як у сфері традиційної, так і відновлювальної енергетики з використанням новітніх технологій та штучного інтелекту.
Ми маємо тривалу історію успіху в цій сфері, проте сьогодні нові виклики, які пов'язані саме з появою відновлювальних джерел енергії, необхідністю автоматизації цих процесів, покращення управління цими процесами з використанням штучного інтелекту, ну і, відповідно, менеджментом, адмініструванням всіх процесів, пов'язаних з енергетикою, також потребують оновлення. Ми зреагували на цей крок, реформуємо сьогодні наш освітній простір, відповідно, він потягне за собою і реформування наукової діяльності.
На факультеті діятимуть три основні кафедри. Вони охоплять усі ключові напрями – від виробництва та транспортування енергії до її збереження, автоматизації та цифрового контролю.
Ми рухаємося в напрямку енергетичного перетворення і, відповідно, не можемо ми рухатись в тому напрямку, не маючи центру кристалізації, консолідації всіх енергетичних таких напрямків, відновлювальної енергетики, автоматизації, енергоефективності. Тому ми десь відтворюємо, а десь фактично створюємо наново факультет, який буде На вістрі цього руху попит є на цих фахівців колосальний. Маємо регулярні зустрічі з певними бізнесами, і всі просять фахівців і висококваліфікованих фахівців.
До слова, бюджетна форма передбачена на всі спеціальності факультету, як на бакалавраті, так і на магістратурі. Здобувати знання повноцінно тут можна буде вже з нового навчального року. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Опалювальний сезон у Івано-Франківську офіційно завершився у зв'язку з потеплінням. Зазвичай тепло вимикають, коли середня добова температура повітря протягом трьох діб поспіль перевищує вісім градусів. Протягом цієї весни таких періодів було декілька, каже заступник міського голови Руслан Гайда. Однак вони чергувалися із різкими похолоданнями, тож подачу тепла не припиняли.
Загалом опалювальний сезон пройшов більш-менш стабільно, тільки говорячи про котельню, яка у нас розміщена на вулиці Індустріальній, тридцять чотири, яка не є власністю територіальної громади міста, знаходиться в приватних руках, да, були ряд зупинок, аварійних зупинок даної котельної, даної котельної в зв'язку з поривом тепломереж. Якщо говорити про всі котельні, які обслуговує теплокомуненерго, наше комунальне, комунальне підприємство, то практично зупинок котелень не було. Були деякі проблемні питання з внутрішньобудинковими мережами в будинках, були незначні пориви, але відключення теплоносія на добу чи більше не відбувалося.
Продовжать подавати тепло до двадцять першого квітня лише до закладів охорони здоров'я, згідно з письмовими зверненнями від їхніх керівників.
Рейд напередодні Великодня. Міський голова разом зі своїми заступниками та комунальниками перевірили готовність міста до святкових днів. На двоколісниках оглянули ключові локації центральної частини та визначили першочергові завдання. На площі Шептицького запланували прибирання та впорядкування, а на Вічовому майдані встановити нові смітники, пофарбувати велостійки та впорядкувати лавки. У меморіальному сквері доручили замінити світлини героїв. Директор ка пе «Благоустрій» Михайло Яцьків запевняє, комунальні служби отримали чіткі вказівки та оперативно візьмуться до роботи.
Сьогодні ми інспектували посилену якраз центральну частину міста, як справжній господар. Всі готуються до Пасхи, так само до Пасхи готуються і комунальники. Було роздано багато доручень, саме які стосуються ще підтягнути трішки прибирання, трішки щось підфарбувати, щось підремонтувати. Але кожне підприємство і кожен комунальник свою роботу знає і над цими питаннями буде працювати.
Повернення холодів у березні внесло свої корективи у плани благоустрою. Втім, каже директор ка пе «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко, попри тимчасові труднощі, комунальники активно взялися до роботи, щоб привести міські вулиці та площі до ладу.
Хочемо зараз всі ямки по місту, деякі утворилися якось то оперативно, хоча б, ну, принаймні ті, що ми знаємо, заробити. Ну таке, зараз ці дні будуть, як кажуть, напружені. Ну, звичайно, що всього не встигне, бо все пофарбувати, ну, то просто нереально. То і людей не вистачає, як ви розумієте. І принаймні постараємося так, щоб на Пасху люди могли йти до церкви, там, Паски святити, щоб воно якось трошки, трошки акуратніше, скажімо так, виглядало.
Попри нещодавні погодні сюрпризи, міська влада докладає максимум зусиль для того, аби облаштувати місто до Великодня. Особливу увагу приділяють територіям навколо храмів. Також, наголошує Руслан Марцінків, важливо привести до ладу місця для поховання. Відтак в ці дні організують додаткове транспортне сполучення до міських кладовищ.
У нас немає таке, що ми тільки там до свят робимо, треба постійно працювати. Але є певні моменти, які ми сьогодні привернули особливу увагу. Особливу увагу – це підготовка до Великодня і прибирання центральної частини міста. Також додатково прийняли рішення, транспорт цілий тиждень буде їздити до провідної неділі, тобто фактично від п'ятниці до неділі, до наступної неділі транспорт буде їздити сорок перший п'ятдесят п'ятий по маршруту вихідного дня, і люди зможуть добратися до цвинтара і поприбирати могили, і відвідати своїх рідних. Тому закликаю всіх це зробити, бо ми християни, і дуже важливо це робити, скажімо, до Великодніх свят.
Віталія Коч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Кохання, яке здатне подолати тисячі кілометрів відстані, кордони та виклики війни. У Івано-Франківській ратуші одружилися українка Анна Азарова та француз Патріс Рансоне. Романтична історія молодят розпочалась сім років тому на сайті для знайомств. Анна тоді лише нещодавно переїхала сюди із Краматорська, а її обранець приїжджав до друзів. Перше побачення відбулось у цих же стінах. Тоді обидвоє піднялись на оглядовий майданчик. А коли пізнали один одного краще, прийняли рішення створити сім'ю.
Спочатку це було цікавість, спілкування, як цікава особистість. Навіть коли у нас були проблеми в стосунках, перші два, три, два, там, два з половиною роки, але я все одно розуміла, наскільки він хороший як людина. Бо я бачила, як він в суспільстві себе веде, з друзями, його цінності. І це мене формувало. Я навіть просто була вдячна, що я зустріла настільки гарну людину в своєму житті.
She was come uh, like a little sunshine, and uh, I was seduced by her soul, and uh, she's uh, smart and clever, and uh, in fact she's so pretty.
Вона з'явилася у моєму житті як маленьке сонце. Я був зачарований її душею, адже вона розумна і мудра. До того ж, це факт, що вона дуже красива.
So with time, with uh, day after day, and I found on, uh, on her that um, she's really good woman, and um, in fact she captured my heart.
З часом, день за днем, ми пізнавали одне одного краще. Я відкрив для себе, наскільки це гарна жінка, і вона полонила моє серце.
Свято зробили камерним, у зворушливу мить поряд тільки найрідніші.
Ви вже назавжди вручаєте один одному forever. З моменту підписання актового запису я вже офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною. Много.
Я та людина, яка доглядає її вазонки, коли вона їде у Францію. Тому я ставлюсь дуже позитивно до її вибору. Я бачу її щасливою. Я дуже рада, вона дуже заслуговує, навіть, знаєте, це неправильна модель. Вона дуже-дуже варта любові, сама вміє її транслювати. І коли я бачу, як вона розцвітає, для мене це, для мене її посмішка є важливою, як її близької людини. І я точно знаю, що якщо вона з Патрісом, вона в безпеці, і це для мене дуже цінно.
На цей день чекали довго і, згадують, довелось пройти крізь чимало випробувань. Відстань, пандемія ковіду та повномасштабне вторгнення. Анна каже, війна внесла у їхнє життя свої корективи та зробила кохання ще міцнішим.
Я сказала, що я не хочу виїжджати, я хочу тут залишитися, нікуди не хочу біжати. І ми тоді збирали волонтерку, він просто дві тисячі кілометрів проїхав, щоб ми зустрілися на кордоні, забрали волонтерку. Всі навколо питають, а ти не їдеш? Я кажу, ні, я тут залишаюся, він пізніше приїде, коли зможе. І оце спільна наша, ну, ми разом включилися в це. І, звісно, що він дуже і хвилювався, бо на відстані воно ще хвилююче. Але для нас це дуже зміцнило, бо це як, ну, прожити разом погані часи також.
Зараз молодята живуть на дві країни, втім невдовзі планують це змінити. Сім'я мешкатиме в Україні.
В планах, що він сюди переїжджає. Тому це теж такий був крок логічний, це продовження нашої історії, для того, щоб він тут офіційно міг перебувати.
Чоловік каже, коли закохався в Анну, щиро полюбив і Україну.
In fact, usually, uh, Ukrainian women came to France to marry uh, with a French man to get French paper.
Як ви знаєте, частіше жінки одружуються на чоловіках-французах, щоб переїхати жити до Франції, отримати документи. А в мене в житті сталося навпаки.
She, um, she was come uh, like a little sunshine.
Я приїхав в Україну, знайшов красиву українську жінку, одружився на ній, отримаю документи та буду тут жити.
Come to Ukraine, married a Ukrainian woman, pretty well, to get Ukrainian paper.
Подружжя ділиться планами на майбутнє, оселяться у серці Карпат. Мають земельну ділянку у Косівському районі, хочуть збудувати там будинок. Разом з тим, оскільки жінка за фахом фізіотерапевтка, у майбутньому мріють відкрити там і реабілітаційний центр. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Вперше в Україні у Франківському краєзнавчому музеї відкрилась унікальна виставка писанок, кожна з яких прикрашена гербами областей. Всього в експозиції двадцять вісім яєць, які створила сім'я колишніх правоохоронців Ткаченків.
От у нас вона в центрі, це Івано-Франківська, Хмельницька. Хмельницька – це моя дружина з Хмельницького, а Чернігів Я сам з Чернігова. Ми знаємо, що наша країна зараз розривається на шматки, і тому ми вирішили зробити всі, навіть ті області, які зараз знаходяться під окупацією, вони всі це наша земля, наша, наші, як наша територія, за які зараз наші, наші воїни, наші захисники віддають своє життя. І тому ми вирішили зробити всі, не тільки західного регіону, а всю Україну зробити ці герби.
Понад три місяці спільної роботи, три кілометри паперу та п'ятнадцять літрів клею. Стільки знадобилося родині Ткаченків, щоб виготовити ці унікальні яйця. На одну писанку йшло днів із десять, тож допомагали навіть діти. Виготовляли їх у техніці пейп-арт.
Можна викладати таким чином, як викладаємо ми. Ми розрізаємо серветки, змішуємо з клеєм П В А або наносимо клей П В А на серветки, і потім зубочисткою оцей клаптик два на два чи три на три ми вкладаємо на писанку. І ми її морщимо, той папір морщимо. Слідуючий, слідуючий, поки ми не закладемо все яйце. Оце пейпарт. Першу писанку ми зробили в стилі пейпарт у дві тисячі тринадцятому році і показали ці писанки в Чорткові у міській раді.
Унікальність колекції підтвердили і експерти Національного реєстру рекордів України і офіційно зафіксували нове досягнення.
Найбільша кількість писанок з гербами областей України виконана в техніці Paper Art. Цей рекорд є унікальним. По-перше, в Україні ще ніхто не робив такої колекції, і таких заявок на рекорд у нас ще ніколи не поступало. Очевидно, що титанічна праця, очевидно, що дуже такий творчий, креативний підхід. А зараз я вітаю авторів рекорду Людмилу Ткаченко, Валентина Ткаченка, а також їх дітей Андрія та Ткаченко та Вікторію Кушнаренко встановленням рекорду України.
Подивитися на унікальні писанки у ратуші можна буде до четвертого травня. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
До Надвірнянського районного відділу поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що з проникаючим ножовим пораненням спини госпіталізований п'ятдесятисемирічний мешканець Пасічнянської територіальної громади. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група поліції. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення знайомого потерпілого. Йдеться про сорокадев'ятирічного місцевого мешканця, який раніше судимий. Як попередньо встановили правоохоронці, напередодні чоловіки разом розпивали спиртні напої в помешканні потерпілого. Згодом між ними виник словесний конфлікт, в ході якого сорокадев'ятирічний зловмисник схопив ножа та ударив ним у спину товариша.
У скоєному фігурант зізнався. Йому вже повідомили про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.